Вітаю! Мене звуть Наталя Томашук і я власник онлайн-школи математики Tomashukschool. Про що сьогодні я вам хочу розповісти? Про те, що я дуже сильно шкодую, шкодую про те, коли я починала записувати уроки своєї онлайн-школи, у мене не було такої інтерактивної панелі INTBOARD. Чому шкодую? Тому що мені прийшлося виставляти щоразу камеру, щоразу налаштовувати її, щоразу ставити штатив, щоразу писати на дошці. Тут, напевно, не видно, це внизу моя стара дошка. Отут, тут шматочки дошки. І я писала на цій дошці, якщо я брала такий маркер, який легко стирається, то нічого не було видно в відеоуроці. Я брала такі маркери, які гарно пишуть, тоді мені кожен раз після кожного завдання потрібно було стирати, чекати, щоб то висохло, писати знову нові уроки. Це було дуже важко, і я дуже шкодую, що у мене раніше не було цієї панелі. Зараз починала, літом я почала записувати нові курси для нової української школи НУШ і вже з використанням цієї панелі. Яка це насолода! За десять тижнів я записала весь річний курс для математики нової української школи НУШ п'ятого класу. І зараз розпочала записувати відеоуроки для шостого класу, також для нової української школи. Це дуже круто, це робиться швиденько, вам не потрібно чекати, аби щось там сохло, вам все за пам'ять вводиться, камера мені для цього не потрібно. Я записую відразу з панелі весь урок, все чітко, все гарно, я дуже задоволена. Ще хочу я сказати те, що я, крім того, що у мене є своя власна школа математики, я ще діючий репетитор, вже двадцять років досвіду маю. До мене приходять дітки різних класів, їх дуже багато, я працюю щодня. І, наприклад, якщо до мене е, вчора прийшли шестикласники, я провела урок, я ось провела десь тут урок, я зберегла цей урок, можу показати, от я провела урок, я його зберегла в файлі. Завтра до мене прийдуть шестикласники з іншої групки, я відкрию цей файл, швиденько їм роз'ясню і потім е, покажу, почнемо працювати, практичні завдання використовувати. Отже, це дуже зручно для будь-якого репетитора, з будь-якого предмету, для вчителя в школі, ким би ви не були. Якщо ви записуєте якийсь курс, це взагалі незамінна річ. Ви можете знайти мій канал і подивитися там е, відео, де я використовую циркуль, як зручно дітям об'ясняти коло, як малювати, чи там поділити відрізок навпіл. Тут є лінійки, різні при, е, приналежності, приладдя. Тут є приладдя для вчителів фізики, хімії.
Я не знаю, я як вчитель рекомендую кожному вчителю. Я як власник онлайн-школи рекомендую кожному, хто має свою власну школу. І я не знаю, <laughs> що ще додати. Я дуже рада, що в мене є ця панель і, звичайно, всім рекомендую. Дякую за увагу. Ще забула додати, що я хочу подякувати співробітникам компанії, де я купляла свою дошку INTBOARD, так? Тому що вони дали мені дуже гарну консультацію. Вони мені допомогли обрати модель, яка необхідна саме мені, саме в моєму кабінеті, який розмір мені потрібний. Вони мені дали програмне забезпечення, яке може допомагати мені. Тобто я дякую також компанії INTBOARD Україна. Дякую вам за допомогу і за цю чудову річ. Дякую.